Со своїми друзями. Йому стало скучно. Да, і він думає, що там за парканом, і тільки прих! І мишка та, що його підстріхала, довольна, довольна. Ну, в них все продумано. Цей на шухері, бач, метелик.
Таке там по тексту?
Да. Цей коріш з ними, але він равлик, він медленний, він на таксі потім під'їжджає пізніше. Да. І тут він перепригнув і як злякався. Мишка сразу переобулась, глянь, в кущі. Да. Метелик в шоці, тип, не додивився, бач? А потім каже: "Ура! Це ж наші!" Мишка переобулась знов, каже: "Да-да-да, да-да-да". Да. І той, що на шухері стояв, теж радий. Вже підтягнувся якийсь коріш, ще один. Да, це той, що на халяву завжди все любить. Ні? Це він був з ними з самого начала ділюги. Бачиш, він, коротше, назад вернувся, ну тільки спалився, бо грязний. А так він взагалі не при чому. Він да, з вавою фінгал получив, бачиш?
Сонечко.
Да, і мишка, бачиш, теж тут на місці. Поняла, що він тип нормальний і буде з ним дружити.